Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. І ось вже друга посилочка прийшла до мене. Сьогодні посилка з хвойними, привитими хвойними. Дуже велика коробка, ледве доперла додому, десять хвилин до пошти, але так важко було нести, дуже важка, хоча тут всього три рослини. Сьогодні я відкрию цю коробку і покажу вам, в якому вигляді приходять маленькі хвойні рослини. Маленькі в тому розумінні, що їм мало рочків. І ще трошки для новачків повідповідаю на запитання, які турбують, перш за все, тих, хто тільки розпочинає купувати привиті хвойні рослини.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
І що ж цікавого мені сьогодні прийшло? Прийшла мені ялинка звичайна сорту Springfire. Це колеподібна форма. В десять років вона не більше п'ятнадцять-двадцять сантиметрів буде в діаметрі її шапка, бо прирости в неї зовсім маленькі, бачите, десь біля двох сантиметрів. Цікаві ці прирости тим, що навесні вони яскраво червоного кольору. Звісно, залежно від погоди, вони змінюють своє забарвлення на зелений десь через дві неділі. Якщо прохолодна погода, то може трошки довше це протриматись, червоні ці кінчики. Так, друга у мене це сосна. Це сосна парвіфлора, дрібноквіткова, японська. У мене два екземпляри. Одна з них буде колеподібної форми, ось ця буде конусної. Це сорт Кокуходама. Вона виведена десь в сімдесятих роках минулого сторіччя. Округла неправильна форма, гілки ростуть в різні боки, несиметрично, неправильно. Дуже часто ці сосни використовують для ніваки і бонсай.
Але можна залишати її і в природній формі, лише трохи формуючи, але зовсім не форм... або зовсім не формуючи, це вже на ваш смак. І саме округла оця форма цього сорту десь десять років буде висотою тридцять сантиметрів, вісімдесят в діаметрі. І вона буде продовжуватиме, звісно, свій ріст і може досягнути навіть двох метрів в діаметрі, при цьому її висота буде не більше метра. Вона морозостійка, ця мінус двадцять дев'ять точно перенесе, ця мінус тридцять чотири заявлена їй морозостійкість. Саме ця сосна, це вже конусоподібно, але я ж казала, що вони такої нерегулярної, неправильної форми, несиметрично розташовані гілочки. Дуже цікава за зростом сосна. Придивіться, їх багато дуже подібних сортів. Є саме відомий Нігіші, наприклад. Цікаві ці сосни тим, що вони досить м'якенькі на дотик. У них не такі вже й довгі гілочки, але вони не колючі. Вона п'ятихвойна. Цікава ще тим, що з одного боку малюнок, вірніше колір цієї сосни зелений, а з іншого боку має сіро-блакитну таку смужку, і загальний вигляд вона така сизувато-блакитного кольору набуває. Зараз зелені кольори більш тьмяніші, але навесні та влітку цей зелений колір буде яскравіший. Такий контраст буде гарний, і форма також буде нестандартна. І дві однакові ви ніколи не знайдете сосни цього виду. <clears throat> Так, саме ось ця сосна, вона буде десь дев'яносто сантиметрів десять років, досягне в подальшому навіть і двох метрів. Приріст у неї вісім-дев'ять сантиметрів на рік. Сосни полюбляють сонячні місця, тому для гарного розвитку вибирайте їм такі місця. Це стосується не тільки цих сосен цього виду, а взагалі всіх сосен вибирайте сонячні місця. Та, що кулькою, бачите, в мене привита на штамб десь біля тридцяти сантиметрів, та, що конусом, привита на низенькому штамбі. Так, і хотіла я ще сьогодні повідповідати на питання, які виникли у моїх підписників і знайомих стосовно привитих рослин. Питання для новачків. Тому, якщо кому цікаво, залишайтеся зі мною, зараз повідповідаю на самі популярні питання. Перше, де тримати рослинки, коли вам вони прийшли взимку. Прийшли в січні, лютому, на початку березня. Бачите, в мене ще залишки снігу, я занесла зараз їх з надвору, щоб познімати відео, бо не вдалося мені одразу після розпаковки відзняти.
<clears throat> Тримаю я їх на подвір'ї, ставлю на ґрунт, на землю, звичайну садову, в затишному місці, де не буде потрапляти в лютому і в березні палюче сонце, бо висушить голки, пересохне ґрунт і рослини можуть загинути, перш ніж ви їх посадите до свого саду. Тому на дуже сонячних місцях не тримайте такі горщики. Краще так, щоб сонечко потрапляло лише інколи до них. Так, про штамби хотіла трошки розповісти. Які рослини на штамбі купувати, і що таке штамб, і якої висоти він потрібен бути. От зараз трошки про це. Дивіться, ця ялинка у мене на високому штамбі. Це для декоративності. Донизу можна підсаджувати якісь кульки, які не будуть перевищувати в дорослому віці розмір цього штамбу. Якщо він десь у мене зараз шістдесят п'ять сантиметрів, то, звісно, якщо підсадити якусь хвойну рослину, яка буде кулькою десь п'ятдесят сантиметрів в діаметрі в дорослому віці, то це буде гарна композиція. Можна такі рослини саджати дуже близько один до одного. Якщо у вас дуже багато екземплярів, то саме таке е, шарування хвойних вам дуже знадобиться, і ви можете дуже гарно скомпонувати багато рослин на одній маленькій ділянці. Для цього для штамбів використовують видові рослини, для ялинки видові ялинки, для сосен видові сосни. Ну і так далі, відповідно до модрин, ялиць і тому подібного. Дивіться, ще таке питання в мене було від однієї знайомої, яку мені хвойну рослину придбати, ну, яку ялинку. До прикладу, мені були наведені кілька ялинок, але це залежить від вашого смаку. Не завжди рослина, привита на штамб, являється кулькою. Це можуть бути великі конуси, досить великі, до десяти-дванадцяти метрів. Це можуть бути кульки до трьох метрів в діаметрі, можуть бути кульки п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Тому спочатку ви зрозумієте для себе, що ви хочете бачити. Або конус, або кульку, або плакучу форму. І плакучі форми можуть бути привиті і на низькому штамбі, ось як у мене сосна десь тут сантиметрів десять-дванадцять, і на високому штамбі також. Це залежить від формовки, які в подальшому будете надавати.
Тому спочатку виберіть форму, яку вам потрібно, а вже потім будемо підбирати сорти, які вже підходять під цю форму. Дивіться, для підвою, я вже сказала, що використовують видові рослини, а для привою оцю частину сортові так і розмножуються, вони прививаються на видові. Таким чином у нас рослина, такі рослинки можна швидше розмножити, аніж вкорінити, а сортові неможливо навіть деякі вкорінити. Ну, є такі рослини, наприклад, там нідіформіс, карель, так, їх можна вкорінювати, деякі, можливо, інші хвойні. Я таким питанням не займаюсь, а цікаві, дуже рідкісні хвойні рослини розмножуються саме прививкою. Це швидше і більш надійніше. Так, якої висоти штамб потрібен бути? Дивіться, я вже сказала, що якщо для різношаровості вашої ділянки, то ви можете вибрати штамби різного розміру і скомпонувати це все. Але м, такий нюанс є. Ну, наприклад, у мене є ялинка Глаука глобоза. Вона виростає до трьох метрів в діаметрі і трьох метрів висоти, якщо її не формувати, а у мене вона привита на високий штамб. От якщо ви збираєтесь цю ялинку такого сорту або подібного вирощувати на високому штамбі, то вам потрібно буде кожного року займатися прищіпуванням пагонів і формувати кулькою, ну або там, що вам, що ви забажаєте. Відпускати в природньому вигляді таку ялинку ви не зможете, бо уявляєте собі на високому штамбу така кулька або піраміда, яка три метри в діаметрі і три метри ще й висоти. Що це буде? Це щось буде якась абракадабра. Ну, звісно, зважайте на це, коли вибираєте висоту штамбу. Ну, звичайно, бачите, ця кулька буде маленькою в дорослому віці, то на такому штамбі високому вона буде досить доречна серед моїх інших привитих рослин. У мене вже багато дуже привитих рослин, всі вони різної форми росту, різним забарвленням, різного виду і роду. І дуже мені подобається за ними спостерігати. І вони на, так, на різних штамбах висотою привиті. Багато в мене чого вже загинуло по іншим причинам, але це про загибель таких привитих не в цьому ролику. Це вже колись розглянемо в подальшому. Для прививки таких рослин вибирають штамби десь кількарічного віку. Дивіться, ось я вже не знаю, скільки цьому штамбу, він достатньо такий товстенький. І е, він формувався, в якої е, був ось обрізаний, видно ось центральний такий пеньочок. Це в цьому місці була зроблена обрізка. Е, ну, за якимись причинами, можливо, була і прививка, коли зроблена на цьому штамбі, але потім прививка не прижилась і можна було відпустити знову гілку, на яку потім, бачите, так і привили мою рослинку. Ось навіть видно, що тут приріст ще одного року також відрізаний. І зараз наведу фокус. І ось, бачите, ось оця, оця частина – це вже самий молодий приріст на підвої. І саме до нього вже зроблена прививка. А сама прививка береться однорічна. Оця частинка привитої рослини – це однорічна. Тому, якщо ви купуєте ось такого розміру однорічну, якщо написано в описі, що це однорічний саджанець привитий, тому ви повинні розуміти, що гілочок на ньому буде одна або дві, ну, залежно від сорту, звичайно, але небагато і кулькою це не може бути точно. Так, дивіться, прививку завжди роблять на хвойних рослинах збоку. Нічого дивного в цьому немає, бо я бачила, що деякі покупці дуже дивуються, коли вони бачать оцю бокову таку гілку, як сприймають це як щось викривлення якесь і брак. І думають, що саме їм прийшло щось таке недолуге, і їм так повезло в крапках, в лапках. Ні, нічого незвичного в цьому немає, це нормально, що прививка знаходиться збоку. Для того, щоб потім рослинка була більш рівною, то для цього потрібно буде, я добавлю фото, як я це робила, поряд з основним стовбуром я встромляю арматуру, і коли пагони вже декількох років, і вони більш гнучкі, бачите, якщо це прививочка, це одного ж року оцей шматочок сосни, то потім тут буде гілка значно більша, і її можна буде отак підтягнути до арматури і прив'язати. І вона згодом окріпне і сформує прямий стовбур. Саме його ви будете і наблюдати в подальшому. Нічого так, повторюю, що нічого дивного в цьому немає, що прививка збоку. Вони ось і на сосні, і на ялинки всі збоку. Про пеньочки хотіла сказати. Ось в даному випадку тут залишений високий пеньочок, я його трошки підріжу, нічого страшного не буде, край присохне. І згодом, оскільки оцей стовбур буде наростати, він як охопить залишки цього пеньочку, і тут буде потовщення, і оцей стовбур він також буде потовщуватись, і не буде навіть видно, в якому місці і була та прививка.
Тому тут також нічого такого дивного немає. Не думайте, що саме вам випав такий екземпляр, з яким вам прийдеться потім танцювати з бубнами. Ні, нічого вам не доведеться, не танців, нічого. Це звична для привитих рослин ситуація. Так, що ще хотіла вам сказати? Хотіла ще таке питання озвучити, як оці гілочки, які знаходяться нижче прививки. Вони залишені на штамбі. Інколи це сама гілочка на штамбі, а інколи і сам оцей штамб підвой, він продовжується гілкою, яка, ну, яка залишилась від, звичайно, від підвою, від звичайної рослини видової. Що з нею робити? Дивіться, для того, щоб штамб потовщувався, я е, вам рекомендую залишити ці гілочки, бо коли на своєму досвіді я знаю, бо коли подрізавши оці е, продовження, зупиняється в потовщенні штамб, він не розвивається, сама шапка при цьому буде наростати і розвиватися, і вам тоді доведеться робити вибір або дуже кромсати шапку, щоб трошки сили були на сам штамб, щоб він трішки потовшився і підріс, або все ж таки залишити цю гілку. Якщо на ній будуть дуже потужні пагони, бруньки дадуть, то можна ті пагони буде прищіпувати, на пару років залишити, а потім можна просто секатором видалити або цю бокову, або верхівку. І не дуже давайте їй відрости, щоб вона не забирала багато все ж таки сил, і щоб настільки багато, щоб не розвивалась ваша привита частина цього, цієї рослинки. Так, про пеньок. Так, і ще о, були такі питання, якщо штамб кривий. Ну, ось дивіться, саме у мене такий штамб прийшов. Він викривлений, я сказала вже чому, бо була тут відрізана о, в якомусь місці сам оцей прямий штамб, верхівка була відрізана, вона прокинула бокову бруньку і за цього пішло викривлення. Нічого страшного в цьому немає, коли буде пеньок, о, вибачаюсь, не пеньок, а сам штамб потовщуватись, то він сам по собі трошки вирівняється. Якщо викривлення дуже сильно, то ви можете просто розвернути до того місця ялинку, з якого ви частіше всього на цю ялинку споглядаєте, ну, ялинку або іншу привиту рослину. Ось дивіться, зараз я так зроблю, ось розверну горщик і подивіться, у нас чудеса, штамб у мене вже не кривий, а прямий.
Розверніть при посадці рослинку так, щоб з видової точки штамб у вас виявився прямий. Ну і, звісно, я всі свої штамби прив'язую для того, щоб погодні умови, вітра або сніги не відвалили, не було такого навантаження на шапку і не відвалилась моя прививка, то я прив'язую до арматури, і саме цьому штамп можна, саме завдяки цьому можна штамп трохи вирівняти. Також нічого страшного в цьому немає, не дорікайте продавців, не робіть гучних висновків саме на цю тему. Так. І про кореневу шийку хочу згадати і в цьому відео, бо не всі мої відео передивляються новачки. Вже в кількох відео робила на цьому, акцентувала увагу і зараз знову акцентую. Що таке коренева шийка, що з нею робити? Кореневу шийку не заглиблювати не можна. Що таке коренева шийка? Це коли ваш прямий стовбур переходить в корінь. Ви шукаєте самий верхній корінець. Ось тут можете його відкопати, подивитися. Шукаєте саме верхній корінець. Якщо о, дуже він на великій глибині, ви повинні його, цей штамб, відкопати. У мене ця ялинка посаджена правильно, тут нічого відкопувати не треба, тому можна так комом і садити. Але не завжди я саджу цим комом, бо приходять, якщо з європейських розплідників, то приходять рослини в торфі. Торф я розмиваю, бо в наших умовах він пересихає, в моїх погодних умовах. І крапельного поливу у мене немає, і це просто буде майбутня загибель рослини, тому я ком торфяний розтрушую. Якщо приходить мені в землі рослина, то, звичайно, я просто можу перевалити з горщика прямо в посадкову яму, яку для цього зробила. Дуже багато, акцентую, дуже багато рослин, які приходять з європейських розплідників з заглибленою кореневою шийкою. Якщо вона заглиблена і ви не розкопали цю кореневу шийку, а висадили таким чином, як вона росла в горщику, це може вести до загибелі рослини не в перший і не в другий рік, можливо, це буде і на десятий рік, але кора буде в землі загнивати, і от коли вона по кільцю на штамбі відгниє повністю, то сокорух припиниться в цій рослині і рослина загине. Тому завжди шукайте кореневу шийку і садіть відповідно. В європейських розплідниках дуже багато працівників, які не мають ніякого відношення до рослинництва, і вони просто штампують, садячи, тикаючи в горшки, аби як. Їм це не цікаво, бо вони зразу, ці рослини йдуть на продаж.
І як вони будуть там почуватися далі, їм це не цікаво. Тому в наших же е, інтересах ці всі зауваження взяти до уваги. Е, я думаю, що я всі питання такі е, самі найпопулярніші зараз повідповідала. Якщо у вас є ще питання, то пишіть мені в коментарях, я відповім, звичайно. І дуже рада, що ви подивилися зі мною мою розпаковочку. Тому до нових зустрічей. Буде ще багато цікавого на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити мої відео, бо я створюю свій сад з багатою кількістю хвойних рослин, і мені цікаво, як вони будуть розвиватися. Це все достатньо новинки в нашій країні, тому залишайтеся зі мною. До нових зустрічей! Дякую вам за перегляд!